Вітаю всіх! Хотів би показати, як вирішити проблему з підключенням мережевого диску до роутера. А якщо у вас ось така проблемка, виникає такий код помилки, і ви не можете ніяк налаштувати, і зазвичай базова інструкція, яка в інтернеті і ШІ, також говорить, що потрібно зробити наступне: перейти в панель керування, в розділ програми, програми та засоби, ввімкнення та вимкнення засобів Windows, і тут е, увімкнути розділ підтримка протоколу обміну файлами. Тут мають бути ввімкнені всі пункти. Е, і зазвичай інструкція каже, що після цього все запрацює, але воно не працює. Річ в тім, тут я трошечки копнув глибше, що спочатку потрібно ввімкнути е, певний розділ е, Windows R. Давайте ми по інструкції пройдемось. Так, Windows R, ввести ось цю команду. Ось вона. Перейти в налаштування ось тут адміністрація шаблонів, в розділ Network, потім знайти наступний розділ ось, ось цей, і тут знайти ось цей пункт. Заходимо сюди і ввімкнути його. Окей. Тобто ми виконали ось ці пункти. Це є. Після цього потрібно ввести, тут ще пише, що від імені адміністратора, це якщо у вас Windows Home, не, то потрібно виконати ось цю наступну команду, щоб зайти в цей розділ, бо інакше вас туди не пустить. А я це все під в описі до відео залишу. Далі наступне, що потрібно зробити у PowerShell, виконати е, ось цю команду. Або спочатку цю, а потім цю. PowerShell шукаємо. Від імені адміністратора потрібно зайти. PowerShell. Так, зайшов від імені адміністратора і виконую цю команду. Y. Погоджуємось. І зараз я маю, має мене впустити в мій мережевий диск. Бачите, я вже зайшов. Все, я можу рухатися далі по мережевому диску. Все, в мене все. Гадаю, комусь це допоможе.